Проблеми, які трапляються у людей у всіх народів, напевно, однакові. От тільки розв'язують ці життєві ситуації усюди по-різному, в залежності від усталених традицій та менталітету. Зацікавилися цими питаннями і в Миколаївському українському театрі. Так і з'явилась на світ вистава головного режисеру театру Олега Ігнатьєва «Наречена для батька».
Спектакль с особым колоритом, с определенной приправой, такой приправой из таких человеческих, дружеских симпатий грузинскому народу, к этому яркому, талантливому народу. Мы взяли и материал по грузинским рассказам, и он превратился в пьесу, затем в спектакль.
Що там казати, на сцені глядачі могли побачити справжню грузинську драму-комедію, де є все в кращих грузинських традиціях – викрадання нареченої, весільні пісні, вино і найголовніше – танці. Сама історія не нова і дуже нагадує українську соціально-побутову повість Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я».
Для меня это ассоциация, вот тему, которая прослеживается в Кайдашевой семье, социальная, вот человеческая тема, наследство отцов, детей, родственников, что надо гордиться, что мы братья, мы сестры, что мы семья, что мы ничего с собой туда не заберем. Надо радоваться сегодняшнему дню и делиться последним глотком воды и куском хлеба. Вот эта тема очень важна, и она прослеживается у всех народов. Как решается? Вот у грузин с юмором, с какой-то легкостью, вот с каким-то другим моментом. У украинцев это другой, вот краски другие использованы, хотя, казалось бы, вот я сравниваю эти спектакли, они разные, краски разные, но тема одна и та же.
Артур Зайонс, Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.